Наша назва Веселі Пігулки! Наш девіз дванадцять слів! Веселі пігулки! Найкращі! Веселі пігулки! Круті! Веселі пігулки завжди допоможуть в біді! Коли тобі є погано, коли тобі важко жить, ти звертайся до Ісуса кожну мить, у кожну мить. Допоможе він усім, всім, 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 всім! Допоможе він усім, всім, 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 всім! Коли вам є всім погано, коли вам є важко жить, ви звертайтесь до Ісуса кожну мить, у кожну мить. Допоможе він усім, всім, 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 всім! Допоможе він усім, всім, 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 всім! Допоможемо ми усім, всім, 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 всім! Три, чотири! Хай вас Бог благословить дуже-дуже рясно!